Трагедія шестирічної давності. Ще у 2019 році внаслідок ДТП загинула дитина, яка просто стояла на тротуарі та чекала на зелений колір світлофору.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 19 жовтня 2019 року. В даній дорожній транспортній пригоді винні обидвоє водіїв, зокрема водій мотоцикла та водій автомобіля, які через порушення правил дорожнього руху зіткнулися, і на тротуарі в той час стояла дівчинка, яка чекала зеленого світла. Мотоцикл від зіткнення відкинуло на дитину. Дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження, які несумісні з життям, і фактично того дня вона померла в лікарні.
Після скоєння ДТП один з її учасників, громадянин іноземної держави, залишив територію України. Його затримали аж у листопаді 2021 року у Болгарії та передали Україні. Іншому винуватцю трагедії пред'явили обвинувачення. Далі були суди, які рішенням Верховного суду скасували.
Ця справа направлена була до суду у березні 2020 року. Фактично вирок у ній було проголошено 9 березня 2021 року. Водія мотоцикла було визнано винним і призначено покарання 6 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки. Даний вирок сторона захисту оскаржувала в апеляційному порядку, але апеляційний суд залишив це рішення без змін і, звичайно, сторона захисту скористалася своїм правом і оскаржила вирок до Верховного суду. На той час вже здійснено екстрадицію громадянина іноземної держави, справа теж розглядалася Хмельницьким міськрайонним судом. Фактично, уже майже допитано було усіх свідків, досліджено усі письмові докази, але Верховний суд прийняв рішення, що ці два провадження повинні слухатися разом, скасовує вирок суду першої інстанції по мотоциклісту, направляє справу на новий розгляд суд першої інстанції, і ці справи об'єднуються, і розгляд починається спочатку.
Провели додаткову експертизу, яка підтвердила, обоє водіїв винні. Тож уже під час повторного судового процесу обидва обвинувачені визнали вину. Втім, згідно рішення суду, учасники ДТП отримали різні строки покарання. Іноземець – 3 роки 9 місяців, мотоцикліст – 5 років 8 місяців позбавлення волі.
В першу чергу дійсно було враховано особи обвинувачених. Водій мотоцикла, він позитивно характеризувався, працював до затримання. У нього на утриманні двоє дітей, він визнав свою вину. Щодо водія автомобіля, то він так само визнав свою вину. Він є особою похилого віку, 75 років фактично. Також враховано стан його здоров'я. Ну і ключовим моментом було те, що потерпілі прийняли його вибачення, також прийняли відшкодування шкоди від нього. І вони саме потерпілі Ну, вони стверджували, що те покарання, яке він відбув в СІЗО, це 3 роки 9 місяців, достатньо для нього. Зрозуміло, що думка потерпілих, вона є вирішальною в цьому кримінальному провадженні. А щодо мотоцикліста, то все-таки потерпілі вважають його більш винним в дорожньо-транспортній пригоді через значне перевищення швидкості в населеному пункті, а саме, як встановлено експертизою, 128 км на годину. Ну, жодного відшкодування, скажімо так, від мотоцикліста потерпілі не отримували. Суд також задовольнив частково їхній позов, і мотоцикліст ще має відшкодувати моральну шкоду потерпілим. Вирок не набрав законної сили і може бути оскаржений в апеляційному порядку.